Швидше за все, ви не досягнете більшість цілей, які поставили собі на новий рік. І, на жаль, з понеділка теж нічого не зміниться. І це все через те, що ви неправильно ставите цілі. І сьогодні я розповім, як ставити цілі так, щоб їх досягати, що таке методика SMART і чому ви обов'язково маєте нею користуватись. А ще в кінці відео поділюсь з вами однією дуже важливою порадою стосовно цілей, яка допоможе вам змінити своє ставлення до них. Обов'язково додивіться це відео до кінця. І якщо ви тут вперше, то мене звати Артур і я засновник блогу кіп ґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. Давайте нарешті починати. Коли мені було вісімнадцять років, я думав, що для того, щоб досягти якусь ціль, треба просто хотіти цього. І я хотів, дуже сильно хотів. Але, на жаль, цього було недостатньо. І коли я досягнув лише чотири цілі з шістнадцяти, які ставив собі на рік, то зрозумів, що в мене серйозні проблеми. І дякувати Богу, я тоді вирішив трохи розібратися в тому, як правильно ставити цілі, і натрапив на одну дуже класну методику. Це методика постановки цілей SMART. І саме вона вирішує декілька важливих проблем, які ми робимо, коли ставимо собі цілі. Якщо коротко і по суті, то кожна з літер цієї методики SMART – це певний критерій, якому має відповідати ваша ціль, коли ви її ставите. Звучить не дуже зрозуміло? Давайте разом розберемось і покроково пройдемо по кожній букві. Перша буква S – Specific, тобто ціль має бути конкретна. Інколи ми не можемо досягнути цілей не через те, що це дуже важко і взагалі для цього треба щось робити, а через те, що наші цілі не конкретні. Уявіть собі ситуацію. Ви пишете список цілей, наприклад, на дві тисячі двадцять четвертий рік, і один з пунктів звучить типу вивчити англійську. І загалом це гарна ціль. Знати англійську – це класно і сто відсотків знадобиться вам в житті. Але це абсолютно не конкретна ціль. Нам потрібно максимально конкретизувати її. Напишіть, в якій мовній школі ви будете займатися, або запишіть ім'я викладача, з яким ви будете це робити, яка буде тривалість занять, як часто на тиждень ви плануєте їх мати, який рівень англійської ви хочете досягнути, чи хочете ви пройти якийсь тест підтвердження, чи будете ви працювати над вимовою і так далі і тому подібне. Ось так виглядає конкретика. Саме тому ще на етапі постановки цілей чітко пропишіть, де, скільки, як часто, як довго і так далі. І чим більше конкретики, тим краще. Наступна літера M – Measurable. Ціль має бути вимірювана. І тут є два пояснення, чому так має бути. Перше. Як ви дізнаєтесь, що ви досягнули свою ціль, якщо ви не можете її виміряти? Правильно, ніяк. І повертаючись до попереднього прикладу, вивчити англійську мову. Як ви дізнаєтесь, що ви її вивчили? Коли буде ця межа, от я вже все вивчив, я молодець. Не буде такого. Ви просто-напросто ніколи її не досягнете, бо англійську мову можна вчити ціле життя. Саме тому ціль має бути вимірювана. І коли ви поставите собі ціль вивчити англійську до рівня бі два, то це вже значно зрозуміліше, бо є купа тестів, які можуть підтвердити цей рівень, і ви будете точно знати, що ви її вивчили до того рівня, який ви хотіли. Або ще один приклад. Якщо ваша ціль схуднути, то як ви дізнаєтесь, що ви досягли її?
Коли не буде пивного животика? Ну, це така собі ідея. Тому ви точно маєте визначити, скільки ваги ви хочете скинути. І навіть просте розуміння цього вже буде вас більше надихати і спонукати досягнути цієї цілі. І є ще друге пояснення, чому ціль має бути вимірювана. Це те, що відстеження прогресу допомагає досягнути цілей і підтримувати нашу мотивацію. От подумайте самі, у вас колись було таке, що ви наполегливо працюєте, вкладаєте купу зусиль, стараєтесь, але в кінцевому результаті ви навіть половину своєї цілі не досягнули, у вас падає мотивація, нема бажання вже щось робити, і потім ви не досягаєте свою ціль і взагалі забуваєте про неї. Було у вас таке? В мене таке раніше дуже часто траплялось, і я так і не доводив справи до кінця. І вся проблема в тому, що ми фокусуємось лише на кінцевому результаті і забуваємо про сам процес досягнення цілі і проміжні успіхи, які в нас є. І для того, щоб цього уникнути і постійно мати мотивацію на досягнення цілей, нам треба розбивати нашу ціль на багато маленьких цілей. Наприклад, схуднути на десять кілограмів може бути доволі важко, і це може забрати декілька місяців, а може і більше. В такому випадку вам слід розбити цю ціль на менші підцілі і відслідковувати прогрес. Спочатку поставити маленьку ціль скинути один кілограм, потім три кілограми, потім п'ять, а потім поступово ви дійдете і до десяти. Бо саме прогрес тримає нас вмотивованими і допомагає нам не зійти з довгої дистанції. І кожного разу, коли ви досягнете цієї маленької проміжної цілі, то пишайтесь собою, похваліть себе, бо ви вже зробили це. А потім продовжуйте працювати, щоб досягнути більшу ціль. А ще, до речі, якщо у вас спершу буде менша ціль, типу схуднути на один кілограм, то вам буде легше почати над нею працювати, бо це навіть звучить легко. Тому обов'язково розбивайте ваші цілі на менші і робіть їх вимірюваними. Йдемо далі. Третя літера A – Achievable. Наша ціль має бути досяжною. Одна з причин, чому люди не досягають своїх цілей, це те, що вони ставлять недосяжні цілі і переоцінюють свої можливості. Якщо ви ніколи не ходили в зал, то якось тупо ставити ціль ходити в зал п'ять разів на тиждень. Ну бо ви так довго не протягнете. Або якщо ви зараз зовсім не знаєте англійську, то якось неправильно ставити собі ціль мати рівень це два. Бо на початковому етапі об'єктивно це майже нереально і дуже-дуже складно. Тому, коли ставите цілі, обов'язково переконайтеся, що ви зможете досягнути мету, яку поставили перед собою. І я хочу наголосити, що ваша ціль не має бути легкою, щоб у вас не було такого відчуття типу «а, та я з легкістю це зроблю, це фігня». Так не має бути. Це має бути десь посередині. Ваша ціль має бути трошечки вищою за ваші можливості, які є зараз. Наприклад, якщо ви зараз заробляєте двадцять тисяч гривень на місяць, то цілком окей поставити собі ціль заробляти двадцять п'ять тисяч гривень на місяць. І ця ціль не буде занадто велика і страшна, і водночас не буде занадто легкою, І щоб її досягти, треба добре постаратись. Саме це ми і шукаємо. І вже потім, як тільки ви досягнете вашої меншої цілі, ніхто вам не забороняє ставити вже трохи більшу ціль і поступово досягати більшого. І тут важливий момент. Ви часто могли чути якісь такі фрази типу «мисли масштабніше», або «став лише недосяжні цілі», або «бери вершину, матимеш середину». Це все гарні фрази, мотиваційні, надихаючі, і оце все. І я зовсім не проти них. Ви ставите собі якусь велику ціль, розбиваєте її на маленькі плюс-мінус досяжні цілі і поступово-поступово їх досягаєте. І таким чином, через якийсь час ви досягаєте своєї більшої цілі, яка вам на самому початку ще здавалась нереальною. Головне не просто ставити якусь таку недосяжну ціль, а робити покроковий план її досягнення. І в такому випадку ви точно її досягнете, якщо, звісно, добре постараєтесь. Окей, рухаємось далі. Наступна літера R – Relevant. Наші цілі мають бути релевантними. Або, якщо простіше, наші цілі мають відповідати напрямку, в якому ми хочемо, щоб рухалось наше життя і кар'єра. Бо оце переслідування неправильних цілей є доволі поширеною проблемою. Якщо ваша ціль насправді не ваша, а нав'язана соціумом чи родичами, і ви взагалі хочете чогось іншого і в житті вам того не треба, то швидше за все ви її не досягнете. І в цьому нічого дивного нема. Розповім приклад з мого життя. Колись давно я захотів вивчити іспанську мову. Мені дуже подобалось, як ця мова звучить, я дуже хотів якось поїхати в Барселону і Мадрид, погуляти там і спілкуватись іспанською. І я постійно собі тримав в голові, що треба вивчити іспанську. Навіть в Duolingo декілька уроків пройшов. Але потім я зрозумів, що це якось тупо. Ні-ні, звісно, знати іспанську – це класна навичка, і без сумнівів це дуже цікаво. Але на той момент я англійською так собі говорив, а тут ще іспанську вчити. І дякувати Богу, я тоді вирішив, що ні-ні. Поки іспанську відкладемо на невизначений термін, повчимо англійську до нормального розмовного рівня, а потім, як буде час і можливість, я вивчу іспанську. І я дуже радий, що прийняв тоді це рішення, бо зараз я кожного дня на роботі використовую саме англійську, а не іспанську, і це мені дуже допомогло. Тому кожного разу, коли ставите ціль, поставте собі питання, чому ви хочете її досягнути, і подумайте, чи справді вона вам потрібна, і чи може зараз є якісь більш важливіші та релевантніші цілі. І наша фінальна літера Т – Time Bound. Ціль має бути обмежена в часі. Це один з найважливіших критеріїв, і всі наші цілі мають мати кінцеву точку. Якщо її не буде, то ми просто-напросто потрапимо в пастку прокрастинації. І ви самі знаєте, як це. Це коли є якесь завдання, і воно не термінове, в нього нема дедлайну, але нам дуже важко знайти час, щоб його зробити. І це завдання так ніколи і не робиться. І, на жаль, з цілями це так само працює. А коли ціль має певний кінцевий термін, в нас з'являється відчуття терміновості і розуміння, що час йде і треба щось робити.
І саме так наявність дедлайну значно більшує імовірність того, що ви досягнете своєї цілі. Але загалом з дедлайном теж треба бути обережними. Не можна ставити ціль схуднути на десять кілограмів за тиждень або написати книгу за три дні. Ну бо це просто неможливо. Тому старайтесь теж уважно і обережно підходити до дедлайнів. І обов'язково пам'ятайте, що це важливо і їх обов'язково має мати кожна ціль, якщо ви, звісно, хочете її досягнути. І давайте я наведу вам декілька прикладів SMART цілей на основі тих цілей, які ми обговорювали в цьому відео. Перша ціль – вивчити англійську по SMART звучатиме ось так. Вивчити англійську мову з допомогою індивідуального викладача до рівня бі один і здати тест підтвердження до першого грудня. Друга ціль «Хочу схуднути» звучатиме так. Схуднути на десять кілограмів до першого квітня за допомогою трьохразових занять на тиждень в спортзалі і дотриманням збалансованого харчування. І третя, остання ціль – написати книгу по смарту буде виглядати ось так. Написати нонфікшн книгу про сон до тридцять першого грудня, приділяючи мінімум по п'ятнадцять хвилин на її написання кожного дня. Якось так вони будуть виглядати приблизно. Звісно, їх можна адаптовувати під себе і ваші реалії, прописувати конкретні кроки, створювати маленькі підцілі і так далі. З ними ще працювати і працювати. Та й загалом не варто думати, що поставити ціль – це одноразова подія. Ніби раз поставив і все. Насправді це постійний процес і він ніколи не закінчується. Ви маєте регулярно переглядати вашу ціль, планувати прогрес і кроки по її досягненню. Коротше, вас ще потім ціла купа роботи буде. Ой, і ледь не забув. На початку цього відео я обіцяв поділитись важливою порадою стосовно цілей. Так от, розповідаю. Якщо ви не досягнете ваших цілей, то нічого страшного не станеться. Це нормально не досягати цілей. Це нормально завалювати дедлайни. Це нормально, якщо щось пішло не по плану і ви не можете досягнути своєї цілі. Це цілком нормально. Ненормально, коли ви ставите ціль, не досягаєте її і потім мучитесь, псуєте життя собі і оточуючим, довго страждаєте, перестаєте вірити в себе і так далі. Не треба робити так. Просто кожного разу, коли ви не досягнули поставлених цілей, то сядьте і подумайте, що ви можете зробити інакше наступного разу. Може, якось краще спланувати її досягнення, або якось по-інакшому її сформулювати чи змінити дедлайн. Гарно подумайте про це і точно не треба картати себе за це. Не досягнули? Ну і нічого страшного. Головне, продовжуйте працювати і прагнути чогось більшого. І рано чи пізно ви точно досягнете своїх цілей. І я вам цього дуже бажаю. Дякую за те, що подивились це відео, і особливо дякую людям, які підтримують мій блог на BuyMeACoffee. Ви топ! Дякую вам дуже. І до речі, якщо у вас після всіх донатів на зе ес у ще залишилось декілька гривників, то ви теж можете підтримати мій блог фінансово. Лінк буде в описі до цього відео. А ще дуже раджу глянути моє інше відео про цілі і підписатись на мій канал. Продовжуйте підтримувати зе ес у, бережіть себе і, звісно, кіп ґоінґ!